Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене прийшла начальниця управління спорту та рухливої активності Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації пані Наталія Токар. Пані Наталія, рада вас бачити.
Дуже приємно, навзаєм.
Ми сьогодні з пані Наталією будемо говорити, взагалі цей випуск виходить, я маю всім нагадати, цей випуск виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». А безпосередньо наша програма називається «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І саме ця програма виходить на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я переконаний, я вас вже повністю заплутав в цих всіх назвах. Але я знову-таки переконаний, що я не заплутаю вас тими питаннями, про які ми сьогодні будемо говорити з пані Наталією. А це ми будемо говорити про спорт. Про спорт як одну з основ безпеки нашої держави. Можливо, досить пафосна така назва, пафосна така теза. Але я думаю, пані Наталю, ви зі мною погодитеся, що спорт – це одна з основ не тільки безпеки нашої держави, а це одна з основ безпеки взагалі життя людини.
100%.
Як ви вважаєте?
100%.
А з чого все починається? От з чого
Ну,
я не хочу, щоб зараз були алюзії з тою радянською ще совєтською піснею і картиною старою. А з чого починається спорт? З чого починається спорт у людини? Або з чого починається людина у спорті?
я думаю, моя особиста думка з батьків, з виховання всередині родини.
От як? Угу. Тобто,
Відношення батьків до спорту, до занять дитини, до її здібностей, до її бажань і як можуть батьки в правильне русло направити ці таланти, бажання і взагалі виховання дитини.
я переконаний, що у нас всі діти талановиті. Я в цьому переконаний. Апріорі вони талановиті. Просто треба знайти їхні, де вони, що вони і як вони.
Безумовно, безумовно.
А що робити, коли ну, не спортивні батьки? Ну, не спортивні я беру в лапки.
Ну, я думаю, що кожен з нас сам знає, де знаходити інформацію, де її черпати, з ким спілкуватися, яким оточенням себе оточувати. І, звичайно, у нас є ресурси, де ми постійно розміщуємо інформацію, де можна знайти інформацію про досягнення наших спортсменів, які можуть стати мотивацією, можливо, переглянути ті чи інші змагання. Тобто зараз, ви знаєте, це не ті часи, які колись були раніше, що доступ, особливо в громадах віддалених, був дуже обмежений для того, щоб, по-перше, знати про той чи інший гурток, що він є, чи ту чи іншу дитячу юнацьку спортивну школу. А зараз такий вік наш інформаційних таких технологій, що, я думаю, якщо при бажанні людина зможе знайти будь-що, тим більше, враховуючи те, що трансляція постійна все нових і нових там видів змагань, видів спорту, постійно щось оновлюється, змінюється, і їх є дуже багато в інфопросторі. Було б бажання їх знайти. Я думаю, що це не проблема визначитися, що подобається дитині. Є безліч гуртків, є дитячо-юнацькі школи, я ж кажу, і в місті в нас їх багато, і по громадам вони є. Звичайно, в громад дещо обмежений в цьому напрямку ресурс, тому що не так багато, да, там видів спорту, як, наприклад, в обласному центрі чи в більш великих таких містах.
Все в порівнянні. Ну, звісно, все в порівнянні.
Але, тим не менш, я більш ніж переконана, що в будь-якому разі заохотити дитину до занять спортом можна в будь-якому випадку. Тим більше, зараз ще хочу сказати, що в контексті того, що у громадах зараз функціонують і дуже успішно розвиваються активні парки.
От, ну-ну.
Активні парки, локації здорової України. За програмою президента був започаткований цей проект ще до війни, але тим не менше, незважаючи на те, що час важкий і ніби здавалось би, що не до спорту, але я наголошую, і я думаю, що зараз батьки особливо це розуміють, що дитину саме в цей час, саме в цей важкий час потрібно заохочувати до занять спортом в першу чергу. Я не кажу, що потрібно відштовхнути якісь інші напрямки розвитку, да, чи замінити, наприклад, освіту тим самим.
Замінити. Угу.
Ні, це має бути все в симбіозі, синхронно, але те, що дитина має займатися спортом, я в цьому глибоко переконана. Я думаю, що ті глядачі, які мене бачать, в цьому теж переконані і знаються на моєму власному досвіді, тому що в мене вся сім'я дуже спортивна, всі діти займаються спортом, і чоловік спортсмен в колишньому, зараз тренер. І так, що я хочу сказати цим? Що, ви знаєте, такий поток зараз негативу, от я ж кажу, незважаючи на такі важкі часи, діти постійно сидять в гаджетах, діти сприймають все, що робиться, і все, що говорять вдома, і позитиву тут мало, скажімо так.
Угу.
Да? І саме заняття спортом, не те, що зміцнюють лише фізично тіло, там, і дух і так далі, тут дуже є висока емоційна, психоемоційна складова, і саме в контексті ментального здоров'я і впливу спорту на нього, тут це питання стоїть, мені здається, ну, на першому місці для того, щоб відволікти дитину, щоб вона свій стрес виштовхувала саме через спорт. Крім того, це база потім для, можливо, майбутнього його спорту вищих досягнень.
Угу. Ну і не забуваємо, що це один напрямок, а інший напрямок – це здорове тіло, здоровий дух, і це захисник держави. Захисник і захисниця держави. Так же ж.
Ну, будемо чесними, що представники спортивної родини на фронті – це одні з найвисокоефективніших воїнів, тому що мало того, що вони фізично готові, вони готові психологічно, тому що ту закалку, яку вони проходять в спорті, ну, я думаю, що зі мною погодяться багато хто, що спортсмени, вони і в житті, ті спортсмени, особливо, які досягли успіху певного, да, що вони і в житті теж є дуже успішними.
Угу. Пані Наталю, от ми зараз ще про це поговоримо, обов'язково дійдемо до цього пункту, так сказати. Я ще раз хочу повернутися до питання, з чого все починається, але тут я вже трішки розширю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на сьогоднішній день, чи відіграє, ну, не відіграє, неправильно, ні, забираю слово, чи є тим початковим майданчиком, де можна спробувати себе розвивати, спробувати себе в різних абсолютно напрямках? Я беру зараз спортивні напрямки. Чи є тим майданчиком, чи залишився той майданчик, який ми називаємо школа? Адже раніше загальноосвітня школа, найпростіше, не спеціалізовані якісь школи, не гуртки, а найпростіша школа, куди приходить маленька дитина, її приводять, а потім туди приходять тренери з різних видів спорту, демонструють, запрошують, і звідти все починається, починається, починається.
Загальноосвітня ви маєте на увазі?
Залишилася школа такою базою?
Ви ніби знали, що запитати потрібно. От я вам хочу сказати, <laughs> що зараз до, скажімо так, 2023 року я б сказала вам чітко, що ні.
Я готувався. <laughs> Я жартую. Угу.
Але завдяки проєкту «Пліч-опліч», який знають всі, у кожній школі, у кожному селі, тепер я можу сказати, що це так.
Угу.
Тому що, наприклад, ми ж спілкуємося з громадами і знаємо там більш-менш ситуацію по спорту. Коли ми приїхали на один із заходів, мені сказали, що кількість дітей, які навчаються зараз вже в дитячо-юнацькій спортивній школі, збільшилася на 30% після того, як було впроваджено проект «Пліч-опліч».
Угу.
Чому? Тому що, як би важко він нам всім не давався, тому що був супротив шалений, тому що це вже треба було щось робити, і були змушені, кожна школа в найвіддаленішому селі мала можливість, а потім зареєструвалася для участі в тому чи іншому виді спорту, навіть якщо це був хоча б один вид спорту. І коли, ви знаєте, всі школи заполонив цей проект, і коли діти відчули оцей змагальний дух, по-перше, командний дух, вони спілкуються, вони мають більше часу спільного, яке вони проводять, однокласники, чого раніше не було.
Угу.
Цей проект настільки зайшов круто, що ми зараз тільки можемо зрозуміти, коли ми маємо чемпіонів з волейболу і призерів з баскетболу, це всієї України на хвилиночку. Це діти були представлені з кожної області і представлені найсильніші.
Угу.
Ми просто були на такому піднесенні емоційному. Ми зараз з нетерпінням чекаємо наступного проекту, і ви не уявляєте, як школярі його чекають.
Ви знаєте, я уявляю, я трішки маю уяву, тому що в мене от саме на цьому місці, де ви зараз знаходитеся в нашій студії, сидів Сергій Дусь, і він розповідав, от в нього очі горіли.
От саме в нього очі горіли, і я запитував, як так вийшло, що я нікого не хочу образити, абсолютно нікого, але як так вийшло, що от твої діти з бару, барські діти, ну як би це не звучало, вони змогли виграти тут, і вони змогли поїхати на всеукраїнський, на наш національний рівень, і там дуже-дуже гарно показати і виграти місця. Так що трішечки я пам'ятаю цей момент, і він дуже пишається, а мені дуже приємно, що от саме так.
Ну, я вам хочу сказати, і я пишаюся нашими спортивними функціонерами, які нам настільки допомогли. Ви ж розумієте, що це все на аматорських засадах, на просто їхній порядності, що вони настільки включилися і допомогли на кожному етапі. Це ж і територіальні громади, розумієте, це шкільний рівень, потім громади, потім райони, потім обласний.
Ну от. Угу.
І от наші фахівці, особливо керівники федерацій з тих видів спорту, вони надзвичайно круто ввійшли в цей проект і підтримали, все допомагали.
І потім... Угу.
Я дуже щаслива, що в нас є такі фахівці.
Це постійне питання, чому до цього часу, чому навіть в такий важкий час, коли йде мова про дітей, коли йде мова про розвиток дітей, коли йде про патріотизм і так далі, і так далі, чому ми постійно говоримо, що на власному прикладі, що це безоплатно, що це от тільки на власній ініціативі. Чому? Чому от тут немає такої нормальної, класної, хоча б невеликої підтримки держави?
Ну, я б так не сказала, тому що, ну, дивлячись, що ви маєте на увазі, в заробітній платі, ну, яким чином це можна здійснити, якщо то вчитель фізкультури, той тренер в ДЮСШ, це неможливо просто механічно навіть зробити.
Є підтримка?
Тому, скоріш за все, тут іде така ініціатива від держави, щоб включалися всі на рівні територіальних громад, на рівні областей, на рівні великих міст і невеличких населених пунктів. Розумієте, не може держава в такий важкий час брати на себе настільки...
Не може, погоджуюсь. Но діти. От, мені здається, все, що стосується дітей, тут має йти просто.
Правильно, саме тому, зрозуміло, звичайно, саме тому от основним напрямком зараз політики держави в галузі спорту є масовий спорт і окремо, я скажу пізніше, це ветеранський спорт.
Угу. Масовий ветеранський говоримо пізніше, а зараз я ще одну дуже приємну.
Я хотіла сказати з приводу підтримки держави і саме ініціатива проведення таких заходів, тому що на рівні державному, всеукраїнському все було на найкращому рівні, діти були задоволені, їм були роздані подарунки, вони всі призери їдуть в Буковель на відпочинок, тобто держава максимально сприяє тому реалізації того проекту, щоб в ньому, так, звичайно, щоб в ньому хотілося брати участь.
Угу. Ну, тобто є можливість. Є можливість.
Я просто кажу про фахівців на місцях, які, розуміючи,
Ну, от якщо би на найнижчому, на найпершому рівні, от на найнижчому, на найпершому рівні, якби вже було якесь заохочення. Ну, знову таки, ми не про це сьогодні говоримо. Я хотів сказати ще про одну дуже приємну річ, а саме про Вінницю як осередок, як центральний осередок в акробатиці. Українській акробатиці. Оце дуже приємно. І я постійно про це говорю. Я іноді в таких темах я називаю і я думаю, я не помиляюся, що це столиця української акробатики, саме Вінниця. Це дуже і дуже приємно. Вінниця, навіть не Вінницька область, а от наша рідна Вінниця. А чому я про це згадав? Тому що за декілька десятків днів почнуться головні старти світу, а головні старти світу – це Олімпіада. Як українці, наскільки вам відомо, яка у вас є інформація, скільки у нас є ліцензій, чи взагалі, як українці підготувалися в цей дуже-дуже важкий час?
Ну, та інформація, скажімо так, якою я володіла там на сьогоднішній день, я вам 100% не можу сказати, тому що зараз проходить останній такий відбір, хтось ще може добиратися, хтось ще може по рейтингу заходити.
Саме от на сьогоднішній день. Так, саме на сьогоднішній.
Остаточної інформації ще поки немає.
Угу.
До 100 ліцензій було там місяці два тому, якщо я не помиляюся. В цьому році, на жаль, набагато менше ліцензій Україна має, ніж у попередніх олімпійських циклах. Але я хочу вам сказати, що я пишаюся тим, що у нас є дві ліцензії, наприклад, порівняно з попереднім циклом у нас була одна. І ці хлопці, які будуть представляти Вінниччину, це Дмитро Даниленко з веслування на байдарках і каное і Роман Кокошко з легкої атлетики в розділі штовхання ядра.
Угу.
Я сподіваюся, що вони будуть не тільки учасниками, а вони привезуть якісь винагороди для нас.
Призерами. Ну, бажаємо, щоб вони зайняли тільки найвищі місця.
Крім того, у нас вже є на сьогоднішній день відомо про 3 паралімпійців. Але ж, знову-таки, я не можу зараз 100% сказати, що їх вже 3-2, це 100%, тому що ми чекаємо оприлюднення на сайті Міжнародної федерації.
Угу.
Тому от така от історія. Я сподіваюся, що наші представники гідно представлять Україну, наші вінничани. Але я хочу знову ж таки наголосити, що навіть не дивлячись на такі важкі умови, в яких вони тренуються тут в Україні, мені здається, це їх ще більше мотивує, і вони настільки завзято до цього процесу підходять, що я думаю, що у них все вийде.
Враховуючи той психологічний стан, враховуючи матеріальний стан баз, які є, скажу м'яко, вони бажають тільки найкращого, да? Для того, щоб дійсно показувати, тому що ми зараз говоримо про спорт високих досягнень. А ви казали, що я на завершення програми ще проговорю про і паралімпійські види спорту.
Види спорту осіб з інвалідністю, якщо
Ось, да, осіб з інвалідністю. Що тут? Як Вінниччина тут?
Вінниччина тут чудово. Вінниччина одна з найкращих в цьому плані. І найсильніших, звичайно, наші паралімпійці, наші спортсмени з інвалідністю завжди були одними з найкращих на світовій арені.
Найсильніших, можна сказати, так? Угу.
І я вам хочу сказати, що в цьому контексті у нас зараз завдяки підтримці народного депутата Ірині Наумівні Борзовій, яка є членом Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, яка ініціювала вже дві зустрічі з ветеранським активом, тому що, будемо чесними, зараз це такий основний теж напрямок, якщо говорити про спорт осіб з інвалідністю, тому що ми всі розуміємо, що, на жаль, їх з кожним днем буде ставати все більше, і ми в цьому контексті маємо включатися на повну, що ми і вже починаємо успішно робити, тому що був створено координаційну раду при обласній військовій адміністрації. Начальником військової адміністрації був виданий наказ про розвиток і підтримку взагалі ветеранської спільноти, в тому числі і напрямок спортивної галузі теж був врахований, що ми маємо робити. І хочу вам сказати, що у нас пройшла зустріч з ветеранським активом, з керівниками спортивних федерацій, з головами громад, де було тоді прийнято рішення про створення координаційної ради, в яку не всі будуть входити, а з ветеранського активу входять учасники Invictus Game. І спільно ми будемо напрацьовувати, звичайно, враховуючи потреби, безумовно, саме їх, в першу чергу, по їхньому запиту будемо вже дивитися, як ми можемо вплинути і чим ми можемо їх підтримати для розвитку тих чи інших нових, можливо, видів спорту.
Угу.
Уже зафункціонувало відділення паравелоспорту у нас на базі регіонального центру «Інваспорт». Зараз ми в процесі відкриття параканое, тобто це веслування. І я думаю, що от по запиту вже самих ветеранів, що вони будуть бачити, що вони, ну, де вони зможуть себе проявити, тому що, звичайно, для них там Invictus Game – це теж такий от, і ще є кілька таких світових змагань, не враховуючи Паралімпіади, тому що не кожен вид спорту там представлений, звичайно.
Угу. Ну, не кожен олімпійський, тому не кожен представлений, так.
Да, вони вже будуть, можливо, з тих, хто почне займатися на аматорському рівні, можливо, потім захоче вже проявити себе вже на змаганнях.
Угу.
Якщо там воно піде, вони зможуть це краще і краще. А зараз умови міжнародні партнери надають просто шикарні, тому що підтримка ветеранів війни, дякуємо їм, звичайно, дуже велика. І є багато проєктів, є багато навчально-тренувальних зборів, якихось поїздок. От я бачила, ну, приходив такий запит, щоб повідомляти ветеранів, щоб вони могли там брати участь. Звичайно, для цього потрібно там певний час якоїсь підготовки. Над чим ми зараз активно працюємо, це над впровадженням адаптивних видів спорту і саме основне, що на рівні громад, тобто не тільки на рівні обласного центру, а саме на рівні громад, щоб з кожної громади, де є невеличка кількість цих людей, щоб їм було з ким працювати. До речі, для цього і в нас, знову ж таки, повторюсь, хто не знає, є активні парки. Не в кожній громаді, але вони вже, ну, набирають таких обертів, що, по-перше, що не лише тільки той спеціалізований активний парк може бути використаний, це просто будь-яка локація, майданчик там, і все таке інше для того, щоб працювати з цими людьми. Тому я сподіваюся, що у нас все вийде, і в цьому напрямку також і наші паралімпійці будуть з кожним роком все краще і краще показувати результати.
А я сподіваюся, що чим більше людей вийде і в активний парк, і на свіже повітря, і на просто бігову стежину, і будь-де, і відчує, хоча б на хвилинку, на якусь мить відчує себе здоровою, відчує себе спроможньою, я переконаний, що це кардинально міняє і психологію, і фізіологію, і, само собою, фізичний, безпосередньо фізичний стан, а він для нас зараз дуже і дуже важливий. Я щиро дякую. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, начальниця управління спорту та рухливої активності рухової, так, активності Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації пані Наталія Токар була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Рухової. <laughs> Рухової.
І я маю проговорити всю цю шапку. А на нашому майданчику виходить програма, проєкт, який має назву «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який входить в всеукраїнський проєкт, ну так вийшло, проєкт в проєкті, який має назву «Ти як?». І кожного вівторка ми говоримо саме на ці теми, ми говоримо і про ментальне здоров'я, ми говоримо, як себе підтримувати, як допомогти, якщо знову-таки ви знаєте. А мої спікери знають практично все. Я вам щиро дякую, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякую вам.
Ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.